Види спорту, які сприяють реабілітації ветеранів війни, набирають дедалі більшої популярності в Україні. Один із таких видів – це адаптивне скелелазіння. Це не просто про подолання висот, але про баланс, у тому числі і внутрішній. В Одесі до цього виду теж дійшла черга. Далі подробиці.
Скеледром на березі моря. Улітку тут тренуються спортсмени, а тепер ще й ветерани російсько-української війни. Спершу невеликий інструктаж, а також майстер-клас від юних альпіністів, та захисники вже рвуться на трасу.
Слава Україні, хлопці!
Першим висоту долає Валерій. Чоловік служив снайпером у десантно-штурмовій бригаді. Є відповідна підготовка, тож каже, підійматися не так уже і складно, але дуже захопливо.
Враження, емоції. Адреналін, це дуже допомагає. Допомагає повернутися до нормального життя.
Далі сили випробовує артилерист Олег. Ногу втратив на Харківщині через влучання ворожого дрону. Спиратися на протез на стіні чоловік ще не вміє, але це річ здобувна, переконані тренери.
Ох, красавчик!
Відчуваю, що всі групи мишць запрацювали, тобто і руки, і спина, і ноги. Ну, це стимулює йти вгору і перемагати сам себе.
Фахівці наголошують, скелелазіння – це не лише зміцнення усіх груп м'язів, а й розвинення координації, концентрації, відчуття фізичного та внутрішнього балансу.
Ну, от, на мій погляд, скелелазіння – це вид спорту не для адреналіну, а навпаки для стабілізації психологічного стану. Тому що без стабільного психологічного настрою, без спокійного підходу до траси, до цієї діяльності успіх неможливий.
Ще складніше морпіхові Олексію. Поранення чоловік зазнав на Дніпровських островах на Херсонщині. Окрім того, що ампутована кінцівка, в нього ще важка травма руки, тож навантаження величезне. Але це лише додає азарту, розповідає захисник.
Складність в тому, що немає, не завжди є допоміжна точка опори, тому що протез важко закинути її кудись. Прикро, коли там 2-3 сантиметри не достає, щоб закинути ногу, але ну що, борітеся, поборете, як казав класик.
Це перше таке заняття. Разом із захисниками трасу долали також їхні діти та дружини. Усім дуже сподобалося, тож тепер планують відвідувати тренування постійно.
В реабілітації, як у фізичній, так і психологічній, спорт допомагає краще за всього. Це стимул десь виходити, щось робити, не сидіти вдома в чотирьох стінах. Бо якщо ми будемо закриватися, А на цьому життя може зупинитися. Нас це не влаштовує, тому ми рухаємося вперед, вперед і вперед.
Хочу нагадати, що це олімпійський вид спорту, він представлений в паралімпійській програмі, і кожен з ветеранів може сьогодні спробувати та на собі відчути переваги цього чудового виду спорту, потужного. Ну і, по-перше, саме головне, своїм прикладом хлопці сьогодні демонструють, що вони як і в мирному житті, так і на війні найкращі.
У міськраді кажуть, холодної пори року ветерани та їхні рідні зможуть займатися скелелазінням вже у приміщенні на базі дитячої спортивної школи. Тренування будуть на безоплатній основі. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.